РНБО запровадила санкції проти кількох українських бізнесменів та депутатів. Зеленський підписав відповідний указ. Під обмеження потрапили Петро Порошенко, Ігор Коломойський, Віктор Медведчук, Костянтин Жеваго та Геннадій Боголюбов. Що передбачають санкції? Чому ці особи опинилися у списку рестрикцій? Запитаємо в народної депутатки Ольги Василевської-Смаглюк. Пані Олю, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю, студія.
Пані Олю, отже, розкажіть, будь ласка, детальніше про запроваджені санкції проти нардепа Петра Порошенка, в зв'язку з чим запроваджені обмеження і які саме?
Загалом формулювання для всіх фігурантів, на яких були накладені санкції, однакові. Це дії, які несуть пряму чи потенційну загрозу національним інтересам, дії, направлені на потенційну загрозу терористичної діяльності і несуть загрозу народу України, порушують права людини і так далі. Тобто формулювання для всіх однакове, за що конкретно на кожного фігуранта накладені санкції, це вже звучало на Раді національної безпеки і оборони, і я упевнена, що правоохоронні органи також дають кваліфікацію, тому що, можливо, не тільки за щось конкретне, наприклад, терористична діяльність чи загроза національним інтересам, чи співпраця з країною-агресором. Тобто там вже правоохоронні органи дадуть оцінку кожному з фігурантів. Що стосується Петра Олексійовича Порошенка, то, як ви знаєте, правоохоронні органи ведуть певні розслідування, вони в різних структурах, це і ДБР, це і Служба безпеки України. І в кожної статті, і в кожної, де він фігурує, є своя кваліфікація. Відтак, за що конкретно наразі сказати не можу.